Стильні, зручні е, джинсові комбінезони від бренду Esmara лише триста вісімдесят п'ять гривень за таку одиничку. В лоті буде представлено сім штучок і ціна лоту дві тисячі шістсот дев'яносто п'ять гривень. Подивіться, як вони класно сідають на модельці. Е, дуже класно, що, е, вони якісні, вони зручні. Подивіться, давайте я вам в розгорнутому вигляді покажу. Вони йдуть не облягаючі. Є ось такі кишеньки у нас. Також є кишенька ось тут. Все фіксується, як ви бачите. Ззаді кишеньки також є. Є лямки для регулювання. Дуже зручні, вони, знаєте, такі точно не одноразові. Ось так виглядає стандартний колір і є ще чорні. М'який денім, міцні шви. Дуже класно поєднувати, одягати можна і футболку, і гольф, і світшот. Також можна під нього одягати абсолютно різні підбори. Подивіться, який гарний колір. Це такі трендові кольори, які вічні, які будуть модні абсолютно завжди. Нагадую, що триста вісімдесят п'ять гривень за одиничку, в лоті буде сім штук. Залишаю всю інформацію знизу під відео. Звертайтесь до наших менеджерів.